В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Шукайте найперше Царства Божого і правди Його, і все це додасться вам. Дорогі у Христі, браті і сестри, кожен етап нашого життя має свої цінності. За різних обставин ми дбаємо про різні речі. Що нам треба, що першочергово нам треба досягти. І ми це самі можемо побачити, як воно інколи радикально змінюється. Очевидно, в нас були свої інтереси, свої потреби, свої бажання, коли ми були дітьми. Вони суттєво змінилися, коли ми стали старшими. Коли ми подорослішали, ми геть змінили свої погляди на життя. Ще більше змінюються наші потреби і бажання тоді, коли починає нам в очі заглядати старість, коли вже частішають немочі, хвороби. Але в будь-якому випадку те, чого ми хочемо в цю мить, те, що нам тепер здається першочерговим, саме про це найбільше ми дбаємо. Той, хто голодний, він дбає про те, щоб поїсти. Той, хто змерз, дбає про те, щоб одягти на себе тепліший одяг. Хто йде під дощем, дбає, щоб мати парасолю, аби не змокнути. Все природно. І серед цих усіх наших потреб, наших бажань, Господь виокремлює щось таке, що ніколи не мало б втратити своєї актуальності. Більше того, Господь каже, що ця потреба, про яку Він нам говорить, вона є першочергова за будь-яких обставин. Шукайте найперше Царство Боже. На превеликий жаль, нам дуже важко ось цю потребу поставити пріоритетною в своєму житті.
І можемо навіть сказати так: наші потреби, які озвучив Господь у Євангелії, там про їжу, про одяг, вони можуть бути з одного боку, не те, що природними, ми не можемо без цього обійтися, правда? Але вони можуть в теперішній час, в теперішніх обставинах, в тих умовах, в яких ми зараз живемо, вони можуть змінити свої акценти. Господь в Євангелії каже: не кажіть, що нам їсти чи що пити. А правда, як ми можемо інколи ось ці думки, що нам їсти, чи що пити, чи в що одягтися, можемо дещо видозмінити. І мова йтиме не про те, що нам взагалі їсти треба, і не про те, що нам одягатися треба. От коли ви зайдете в будь-який заклад громадського харчування, вам там пропонують цілий перелік меню, що ви можете з'їсти. І ви так чухаєте потилицю, що ж мені з'їсти? Тобто ти не думаєш, що тобі взагалі їсти треба. Ти думаєш, що вибрати, на чому зупинитися, що для мене смачніше буде, що для мене поживніше чи корисніше буде. Чи коли ми кажемо, що одягтися, відкриваєш шафу, очі розбігаються, аж не знаєш, що одягнути. Так всього багато, і ти губишся, що вибрати. Тобто мова йде не про те, що тобі треба одягтися. Тобі треба вибрати, що одягтися. Ти йдеш в магазин і вибираєш, що тобі краще пасуватиме, ти вибираєш, що тобі буде зручніше і так далі. Ви бачите, як змінюються акценти нашого життя. Але, власне, про це і говорить Господь. Він не каже про те, що не піклуйтеся, що вам треба їсти. Він каже, не піклуйтеся, що вам треба одягтися. Це треба, без цього не можна. Він каже, навчіться обходитися тим, що є. Навчіться задовольнятися тим, що перед вами. Бо ось це різноманіття, яке перед нами, воно дуже часто робить нас рабами. Ми стаємо залежними від того, що ми маємо чи що ми хочемо мати. Я це вже одягав, і більше мені не пасує це одягнути.
Я це вже одягнув раз, а цей раз воно мені до цих обставин не підходить. Я це вже їв, воно мені вже не смакує. Сьогодні церква вшановує пам'ять святого Онуфрія Великого, великого подвижника, який понад 60 років, вдумайтеся, понад 60 років провів у пустелі в повному усамітненні. Ані людини він там не бачив, тільки з ангелами спілкувався. Він вибрав, дивовижно вибрав для себе такий спосіб життя, відчувши поклик Божий. І не засумнівався, що треба піти за цим покликом. І коли він оселився в пустелі, Господь дав йому те, що необхідне було для цих 60 років життя. На тому місці, де він оселився, виросла фінікова пальма, на якій було 12 гілок, і кожна гілка кожного місяця давала йому плоди. Біля цієї пальми забило джерело, з якої він брав воду. І він кожного дня споживав те, що Бог йому послав. Він не казав, мені ці фініки вже так набридли, я вже не можу на них дивитися. Він не казав, мені ця одноманітна картина так вже остогидла, що я хочу кудись де-інде піти, кудись поїхати, розвіятися, змінити обстановку. Мені цей одяг, в якому я ходжу, латаний, перелатаний вже десятки років, який вже зітлів на мені, так вже набрид. До речі, ви бачили, напевно, ікону преподобного Онуфрія, якого замість одягу був волосся, він обріз настільки був, що його волосся закривало. І тут ми пригадуємо собі, ізраїльський народ, який вийшов із єгипетської неволі, коли у них там їжа скінчилася, вони ремствували, казали Мойсеєві, нащо ти нас сюди вивів, ми не маємо що їсти, в рабстві нам було добре, там було і м'ясо, і фрукти, і овочі, все що завгодно. І Господь послав їм манну. Вони їли її впродовж 40 років. Але не один раз вони казали, ой, як нам ця манна остогидла, як нам вже її несмачно їсти. А там все-таки було добре, в рабстві. Там було все, що хочеш.
Коли ми живемо в теперішній час, в теперішніх обставинах, в час війни, коли добре знаємо, що є в нас в Україні люди, які не думають, що вибрати з їжі, а думають, що з'їсти. Коли серед нас є люди, які не думають, що вибрати з одягу, а думають, що взагалі одягнутися і як вижити. Нам треба навчитися бути задоволеним тим, що є. Нам треба навчитися шукати іншу цінність, шукати Бога. Бо може так статися, що ми, які маємо з чого вибрати, які маємо всього вдосталь, можемо цього позбутися. Тоді скажемо: Боже, а що ж я маю їсти? А в що ж я маю одягтися? Нехай наше життя буде скероване в правильне русло. Нехай кожен з нас пам'ятає, що Господь про нас завжди дбає. Але дбає тоді, коли ми правильні пріоритети в житті вибираємо. Тоді, коли ми вміємо шукати те, що треба. Коли шукаємо Бога, Бог дає те, що нам інше треба. Коли шукаємо інше, втрачаємо і Бога, втрачаємо і все інше. Якщо будемо мати все, що хочемо, чи будемо тоді щасливими? Чи будемо тоді задоволеними, чи скажемо, мені нічого більше не треба? Ні. А от коли будемо шукати Бога і знайдемо Його, будемо задоволені всім. Будемо кожного дня казати: дякую тобі, Боже, за все. Шукайте найперше Царства Божого і правди Його, а все інше додасться вам. Амінь. Слава Ісусу Христу!